Привітуліки, привітуліки всім. П'ятниця, двадцять дев'яте листопада. У нас мороз і туман. Операція И вже відбулася. Насправді зараз сьома година десять хвилин. А заколов Сан Санич о шостій двадцять. Ну, я була в хаті, мене на дворі в той момент не було. Не знаю, що буде сьогодні і де воно, чи там, в сараї, як минулого разу, чи тут на дворі. Ну, мені здається, що тут на дворі. Чому? Тому що я бачу сліди, начебто воно ходило і кричало довгенько. А от що буде далі, побачимо. До речі, як не соромно в цьому зізнаватися, але я вчора ввечері за останні декілька місяців до них дібралася і засняла їх, тих, що залишилися, цих двойко. Вставлю вам в цьому відео, покажу, які в нас кабанчики. Е, тому якось так. Я вважаю, що фінальний акорд удався. Ми в цьому році останній рік держимо хрюшок, тому що я вже всім пояснюю, пояснюю, мене мало хто розуміє. Часто задають питання, а чому ти більше не хочеш брати, а чому ви більше не хочете тримати. Пояснювала і зараз ще вам скажу, тому що це була наша фішка. Мало того, що в нас був мінімальний затрат кормів, ну як, він то був, но все рівно частину всіх оцих затрат покривали молочні відходи. Сироватка, обрат, пахта і так далі. Молозиво, молоко. А по-друге, це, звичайно, впливало на смак. Смак, аромат. Тому, якщо взяти зараз поросят і годувати їх зерном або комбікормом, або зерном з Б М В Д, по-перше, це буде ще більш затратно, а свинина в порівнянні, наприклад, з минулим роком у нас не здорожчала взагалі. Ціни минулорічні. На м'ясо, на сало, на всю, всю, всю мататоцю.
А це раз. А по-друге, смаку того не буде. Це буде та сама промка. А промку, я вважаю, можна купити і у магазині. А це наша фішечка була такого смачного сала м'яса спробуй купи. От. Тому я відмовляюся, ми відмовляємося від тримання в подальшому. І це наш фінальний акорд. Так от, що мушу признати, за всі роки, що ми тримали свиней, тьфу-тьфу-тьфу, але це найкраще свині вдалися в цьому році. Все, Сан Санич смале, опікає, в мене вже половина всього готово там, е, стіл розкладений, е, ті, клійонку вже постелила. Зараз піду порозкладаю тряпки і буду чекати, допоки прокалує, прокалує сало, шкуру, щоб краще опікалося. І буду чекати вже в хаті, поки почнуть мені заносити. Але ще обов'язково проконтролюю процес закопчення. Ну, якось так. Так що на сьогодні ще не прощаємося.